Хай народ, сьогодні субота і в мене тут такий гаражний двіж, Сьогодні ми що будемо? Сьогодні ми будемо теребонькати велик Specialized. Там вже писали в коментарях, давай вже, давай Specialized цього там огляд і так далі. Ну, огляд буде, мабуть, після того, як я заміню покришки. Я довго думав, гадав, тижня два, там на ньому десь катався по парках легенько, на різних тисках пробував. Оце все герметики доливав, герметик тут сльозить, ну, наскільки я читав, так має бути, він має заповнити якісь мікропори там і так далі. Ну, не спускає колесо, вже не спускає, вже от раніше у мене спускало заднє колесо, зараз воно все, по-моєму, там задюбелилось тим герметиком, все окей, не спускає, типу, ну, тиск тримає, плюс-мінус. Але я не знаю, я якось прихильник старих технологій, тому що скільки я от катаюсь на камерах, я ніколи не пробивався. Ну як ніколи, ну десь колись щось там було, але скільки я бачив, що з цими герметиками і з цими, типу, безкамерками у пацанів там більше геморняка всякого, ніж з камерами. Ну, принаймні, у мене не було геморняка, я кажу, з Каляном скільки катались на камерах у Карпатах, скільки я з тобі їздівцями, ще з Вікінрайдом там починали катати, то я ні разу не пробивався. Ну, не знаю, мабуть, після цих слів я би мав вже пробиватись 3 рази за одну покатуху. <laughs> Це би мало спрацювати проти мене, ці слова. Так що знімаємо цей велик і будемо зараз його теребонькати, будемо зливати той герметик, вимивати обода і ставити от у мене, ну, до речі, у мене тут стоїть ззаді покришка Grunt Control Specialized і спереді Purgator. 2,3 ширина, сперед, зад, безкамерка. І тут я планую поміняти на ось такі Purgator, але новіша версія, тому що у мене там спереді стоїть старіша версія, так само Grunt Control старіша версія. А це от новіша версія покришок, які на більш нові велосипеди вже встановлювались. Так, що тут Purgator 2,3 ширина, а ззаді Butcher. Ой, спереді буде Butcher, а ззаді цей Purgator. От такі покришки, ну, Butcher спереді то взагалі зла покришечка. На даний момент цей велосипед разом з педалями, такими топталками, педалі не є легенькі, такі моцні, моцні педалі. То він на даний момент важить 12,3 кг цей велосипед. Ну, це для велосипеда, який має 130 мм ходу, плюс дропер, зверніть увагу, дропер теж нормально важить. Якщо тут поставити карбоновий якийсь підсиділ, то він буде <laughs> менше як цей. Ну, коротше, менше буде важити.
Так що, ну я знаю, коротше, що твій алюмінієвий велик важить 9 кг. Я це знаю. Напиши в коментарі, може у тебе ще й 8,5 важить. <laughs> Так що до сраки цей карбон. Так, знімаємо цей спеш. А який важкий! 12,5 кілограм! Починаємо це все діло. Заднє колесо я зняв. І зараз ми зважимо. От на даний момент стоїть така покришка Grunt Control, безкамерно встановлена. І ми зважимо, скільки це колесо важить з цією покришкою безкамерно. І потім поставимо цю покришку ззаді, пургатор, вона би мала бути важча, плюс камера, і скільки це все буде важити. От маємо вагу. І що ми тут? Чик. 2,190 має, можна сказати, 2,2 кг. Це все діло важить. Подивимося, скільки з покришкою воно буде важити. Більш злою пургатор і плюс камера. Камера десь 200 грам ще додасть. Хоча ще треба врахувати, що тут же ж залитий герметик десь 100 грам, тому відмінусовуємо, робимо, типу, що камера має 100 грам там, чи 150 грам. Ну, коротше, на практиці подивимося, скільки це все буде важити. Ай-яй-яй, дивіться, яка діч, як це можна терпіти отаке, щоб там всередині в тебе таке було. Отаке о. Фу, блін. Фу, яка ригань, мене зараз тошнить, блін. От, лопатки, все, коротше, в цій дічі. Так, об одну ленту цю прийшлось зірвати. Думав її залишити, але бачу, що з-під неї там почав щось вижимати. З-під неї щось там лізе герметик. Думаю, нахрен це все заберу. Руки всі чорні. Так, ще один такий момент технодроча. Цікаво, скільки ця покришка з цією реганню важить. Тут же ж цієї регані багато позасихало, фіг знає скільки років доливали там герметика. І цього всього позасихало. І таке враження, що ця легша покришка може бути тепер важча вже, як оця, яка важча з заводу. Порівняємо. Не знаю, видно, не видно, 870 грам, одним словом, ця покришка важить. Зараз важимо цю з герметиком. І важимо. Теж 870 грам. Тобто однаково, але реально ця покришка мала би менше важити. Бо вона не така агресивна. Типу сам виробник її позиціонує більше типу для накату. Але так як там купа герметика, то воно, блін, важить 870 грам, так само як та зла покришка.
І так, народ, концепція міняється. Я поїхав у магазин купити фліпера. От. Прикупити фліпера і ще їхав по дорозі і собі повторював: більше нічого не купуєш, більше нічого не купуєш, навіть не дивишся на покришки, навіть не заходиш у ту кімнату з покришками. Грьобану кімнату. І що? І я зайшов і дивлюся, там такі сексуальні Recon Race, Recon і Recon Race. І я взяв ці дві покришки, тому до ціни цього велосипеда додається ще 3400, 3400. Хтось там питав мене, скільки мені обійшовся цей велосипед. Ну от потім, коли я його все повністю замучу, то можливо, я озвучу цю ціну. А на даний момент додається так, що ці покришки відміняються, ціна OLX, OLX продасться все, бо вони не настільки сексуальні, <laughs> як Recon і Recon Race. Ну і відповідно це такі покришки Butcher і Purgatory. Вони більше для таких, напевне, ендуро, там, коротше, такі для жестяків. А мені потрібен все ж таки накат, тому що цей Specialized у мене має замінити оцей каньйон, який я виставив на продаж. А на каньйоні взагалі айкони стоять, і тут просто божественний накат на цих покришках. Тому я вирішив, щоб у мене був нормальний накат. Я от ззаді ставлю Recon Race, у нас не таким агресивним протектором, а спереді Recon для більшого зацепу. Тобто, щоб спереді зацеп, ззаді накат. Ну, все по феншую, як має бути. 29 на 2,4. Ці покришечки теж безкамерні. Що тут ціна на них пише? 1680 і 1560. Плюс фліпера і там 3400 з чимось. Так що якось так. Їхав за цими фліперами, купив сексуальні покришечки. Тому ми ставимо зараз на Specialized сексуальні покришечки. Так, Recon Race я встановив на заднє колесо. Важим, скільки воно там з цією покришкою, камерою. Так. Що воно показує? О, курва. 2535. До хріна. Я не пам'ятаю, скільки там було. 2200 чи скільки? На 300 грам чи на 400. Ну, коротше, потім я на компі подивлюсь. Можете порахувати, наскільки збільшилась вага. Так, важимо переднє колесо. Скільки важить переднє з цією старою покришкою і безкамеркою? Скільки? Кілограм 940. О, ще одна ригань. Фу, фу. Аж противно думати про те, що ти з таким їздиш, і воно там всередині калатається. Тепер важимо колесо у зборі з новою покришкою і з камерою.
Да, 2,275, ну можна сказати 2,300. Поставив я це все діло. Такий маємо даунгрейд з ПШ. Збільшення ваги, камерки. Спереді Recon, ззаді Recon Race для накату. Так, ну а цю всю ригань треба вичищати. І ці покришечки ще можна продати. Ну і зробимо маленькі підсумки мого даунгрейду. Перехід на камерки з безкамерки. Ну, не буду брехати, скажу, мінуси є, і то вони відчуваються при їзді. Не так класно велик розкручується, як раніше. Ну, мається на увазі, стартуєш трошки там з затупом більшим. Але це може бути пов'язано ще з тим, що я сьогодні втомлений в кінці дня, сьогодні цілий день в гаражі щось крутив, шпортав. Ну і пройдемося по велосипеду, обсосолимо <laughs> мою нову покупочку. Хоча вона вже не нова покупочка, бо йому вже майже місяць часу, ну трошки менше. Отакий Specialized Stumpjumper, 130 мм ходу, він рахується як трейловий велосипед. Рік випуску десь так 2015. Ну, будемо рахувати з 2014 по 2016, щоб я нікого не обманював. Рама карбончик. Ну, задній трикутник алюмінієвий. Що тут ззаді? Касета на 11 зірок. Топовий перекидач SRAM XX1. Ну і відповідно і манетка така. Також я до неї привикаю, вже чуть-чуть привик, думав міняти, але вже от починаю передумувати. Все ж таки щось в ній є. Гальма Magura, також ручки мені не зовсім зручні. Пальці короткі. Ну, я достаю, але все рівно мені незручно доставати до цих ручок. Думав міняти, також ще покатаюсь, може передумаю. Вилочка RockShox Revelation 130 мм ходу. Ну, звісно, повітряна. Ну, там ще є якісь регулювання, якісь компресії, там діла, дрова, не знаю, я до того не ліз, регульнув тільки відскок, так як мені подобається. Ну що, ззаді Amort Fox, дропер, такі карбонові шатуни, педалі не лайтові, педалі такі бойові, важковаті, але нам це і потрібні такі класні топталочки.
Ну, по втулках ще треба сказати. Втулки, ну, мусите мені повірити, не хочу перекручувати. Там є, я знімав коротесенький такий промо-ролик, де показано, як тріщать втулки, що спереді, що ззаді. How Pro 2 Evo. Ротори по 180 мм, що ззаді, що спереді. Так, що тут каліпери Magura такі потужні. Ну, велосипед на осях, ззаді на осі. І спереді, відповідно, вилочка RockShox також на осі. Завтра в нас неділя і покатушечка на 60-70 км. От я і вже у перший раз, можна сказати, прогрію цей апарат у бою. Мається на увазі вже у покатусі, бо я от такі вечорами десь там ним катався туди-сюди по якихось там кілька кілометрів, ну до 10 кілометрів. А завтра вже буде реальна конкретна покатуха з тобі їздівцями. Ну що, пора ковпотити додому. Всім па-па, дякую, що дивитесь, катайтесь, відривайтесь, не скучайте. Гріває.
Давай чебуреки, пиріжки, що ти там накупляв? Якусь поляну накриємо.
Ковбасу.